Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Чемпіон світу в першій напівсередній вазі Теофімо Лопес попросив вибачення у міністра розваг Саудівської Аравії Турки Аля Шейха за свої негативні висловлювання через звільнення. Тим часом свою співпрацю Тео запропонував Де Ла Хойя. Екс-чемпіон світу Пол Маліньяджі вважає, що Джермалу Чарло в наступному бою варто побитися з Хосе Армандо Ресендісом, який на минулих вихідних переміг Калеба Планта. Екс-чемпіон світу у восьми вагових категоріях Мені Пак'яо обговорив майбутній поєдинок проти володаря титулу WBC у напівсередній вазі Маріо Барріоса, а Амір Хан прогнозує перемогу у цьому бою легендарному філіппінцю. Британський промоутер Френк Уоррен наполягає, щоб казахстанський чемпіон Жанібек Алімханули наступний бій провів проти його підопічного Дензела Бентлі. Тайсон Ф'юрі висловився про реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. І, звісно, це зробив у своїй манері, не шкодуючи компліментів. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Чемпіон світу за версією WBO в першій напівсередній вазі Теофімо Лопес попросив вибачення у міністра розваг Саудівської Аравії Турки Аля Шейха. Раніше американський боксер написав серію негативних повідомлень на своїй сторінці в X, у яких, зокрема, заявив, що припинив співпрацю з міністром розваг Саудівської Аравії Турки Аля Шейхом, під егідою якого провів свій останній бій. Тепер Лопес змінив свою тональність щодо головного мецената боксу. Звертаюся до його високоповажності Турки Аля Шейха. Я беру на себе повну відповідальність за мої недоречні слова в додатку X. Я публічно вибачаюся перед ним. Я буду поводитися з великою повагою, скромністю і професіоналізмом. Відправляю всім любов і промені світла, написав Лопес на своїй сторінці в X. Тим часом глава промоутерської компанії Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя, користуючись можливістю, виявив бажання попрацювати з чемпіоном світу за версією WBO в першій напівсередній вазі Теофімо Лопесом та звернувся до нього. Теофімо, брате, якщо в тебе немає промоутера, то подзвони мені. Я можу дати тобі пораду і подбати про твої оптимальні інтереси. Давай зробимо тебе зіркою Pay-Per-View, як ти і заслуговуєш, написав Де Ла Хойя на своїй сторінці в X. Нагадаємо, що востаннє Лопес виходив на ринг 2 травня у великому шоу на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Переміг одноголосним рішенням суддів співвітчизника Арнольда Барбосу.
Екс-чемпіон світу Пол Маліньяджі вважає, що Джермалу Чарло в наступному бою варто побитися з Хосе Армандо Ресендісом, який переміг Калеба Планта, з яким його планували звести спочатку. Я думав, що Чарло і Плант даремно витратять час усіх інших. Я вважав, що у Чарло нічого не залишилося, а у Планта залишилося трохи більше. Я думав, що вони просто перезапустять Чарло, щоб мати можливість зробити великий бій між ним і Плантом. Тепер ви можете використовувати Ресендіса як суперника для повернення Чарло, для його відродження. Чарло переміг Хосе Бенавідеса, він переміг Томаса Ламану. Якщо звести його з Ресендісом, то він продовжить підніматися сходами. Якщо Чарло переможе Ресендіса, який йде на хорошому ходу, то тоді його можна поставити на великий бій, сказав Маліньяджі. Нагадаємо, що на минулих вихідних Джермал Чарло переміг Томаса Ламану технічним нокаутом у шостому раунді. У тому самому шоу, у головному поєдинку вечора, Хосе Ресендіс переміг Калеба Планта роздільним рішенням суддів. Продовжуємо. Екс-чемпіон світу у 8 вагових категоріях Мені Пак'яо обговорив майбутній поєдинок проти володара титулу WBC у напівсередній вазі Маріо Барріоса. Мені подобається творити історію, це приємно. Я завжди залишаюся у формі. Але щойно я знову почав серйозно тренуватися, я зрозумів, що в мене все ще є пристрасть і здібності. Я пішов до свого лікаря, і все було ідеально. Результати обстеження виявилися хорошими. Я почуваюся здорово і готовий знову битися. Я неправильно готувався до бою проти Йорденіса Угаса. У мене почало зводити ноги, і я не міг рухатися. Він був дуже повільним суперником, і я не міг повірити, що не був здатний пересуватися на ногах. Але в цей табір я повернувся разом зі своїм багаторічним тренером Фредді Роучем. Старий Мені повертається. Важко сказати, що я робитиму далі. Щойно я проведу цей поєдинок, ми можемо говорити про наступний, сказав Пак'яо ESPN. Нагадаємо, що поєдинок Пак'яо з Барріосом відбудеться 19 липня в Лас-Вегасі. Ну а колишній чемпіон світу Амір Хан вірить, що 46-річний Мені Пак'яо може перемогти володаря титулу WBC на півсередній вазі Маріо Барріоса. Якщо ви подивитеся на бокс, то бій з Барріосом – це ідеальне протистояння для Мені Пак'яо. Дивіться, я спарингував із Барріосом, я тренувався з ним. Він дуже хороший боєць і боксер, але він не становить жодної небезпеки для такого бійця, як Мені Пак'яо. Це не важкий бій, Барріос звичайний. Він хороший тільки в базових речах. Я думаю, що це виграшний поєдинок для Мені, навіть якщо він відпрацює в тренувальному таборі в півсили. Якщо Пак'яо переможе, то чи поставить мене на бій в чергу з ним, я не впевнений. Я б хотів побитися, це безумовно б завело мене. Уявіть тільки, як я повертаюся і знову стаю чемпіоном світу. Це може статися. З глузду з'їхати, як влаштоване життя, сказав Хан.
Об'єктивно кажучи, резюме об'єднаного чемпіона середньої ваги з Казахстану Жанібека Алімханули поки що виглядає досить скромно. Ідея повторного бою з кимось із суперників, яких він уже перемагав, не здається надто привабливою. Однак саме це, схоже, і доведеться зробити. І, можливо, вже до кінця цього року. На цьому наполягає глава компанії Queensberry Promotions Френк Уоррен та його підопічний британський експретендент Дензел Бентлі. В інтерв'ю виданню The Ring Уоррен нагадав, що останній бій Алімханули був добровільним захистом титулу. Він переміг Анауеля Нгамісенге технічним нокаутом у п'ятому раунді. Тепер, за словами промоутера, настав час провести обов'язковий захист. Ми будемо наполягати на цьому в WBO. Дензел терпляче чекав своєї черги цього року. Він не проводив боїв. Час дізнатися, коли ухвалять рішення. Ми не можемо чекати безкінечно, це точно. Він має побитися за титул до кінця року, сказав Уоррен. Нагадаємо, у 2022 році Жанібек Алімханули вже зустрічався з Бентлі, і той несподівано вчинив серйозний опір. Бій завершився конкурентним рішенням суддів. Ну і на завершення. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі висловився про реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. І, звісно, зробив це у своїй манері, не шкодуючи компліментів. Я думаю, що Дюбуа програв і здався в першому бою, тому що він звичайний боягуз. А коли ти здався один раз, то будеш здаватися завжди. Усик теж здався після удару в корпус і 5 хвилин катався по підлозі, як маленький боягуз. А тоді вже і Дюбуа здався після джеба Усика. Це все факти, сказав Тайсон. Нагадаємо, у серпні 2023 року у польському Вроцлаві Дюбуа програв нокаутом Усику у 9-му раунді. Але до цього у п'ятому раунді британець відверто пробив нижче пояса, і Усик довго приходив до тями. Реванш Даніеля Дюбуа та Олександра Усика відбудеться 19 липня 2025 року на стадіоні Вемблі в Лондоні, Англія. На кону поєдинку стоятимуть усі пояси хевівейту. Це буде мегафайт за звання абсолютного чемпіона світу. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.